Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді у нас складний інвалідний візок Breezy Parix два з електричним приводом Alber E-Fix E двадцять п'ять. Е, зараз вам покажу, як воно все працює, потім буду показувати по зовнішньому стану. Е, ширина сидіння тут сорок три сантиметри. У мене вага вісімдесят три кілограма і зріст сто дев'яносто. Це так вам для того, щоб для порівняння. Отже, щоб активувати візок, тому що, скажу чесно, ним їздити як класичним візком, ну, ним тяжче, тому що він сам собі є більш важчий. Ну, не сильно це якби прям зручно, але якщо якісь, якщо якісь невеликі дистанції, то чому б ні? Так, щоб нам привести у дію, потрібно. Тут ставимо на одиничку. І тут також ставимо на одиничку. Колеса блокуються. Тоді на пульті. Пульт, до речі, можна перекидати на іншу сторону. Це кріплення. Вмикаємо. І є регулювання швидкості. Вперед, назад, вправо, вліво. Це зараз майже найнижча швидкість. Те саме тільки на, на вищій спробую зробити, якщо я тут зараз свою студію не розвалю. Оп. І в іншу сторону. Можна трошки дріфтувати. Оп. Ну, думаю, зрозуміло. До речі, є тут можна піпікати і можна блокувати. Зараз вам все покажу. Давайте на трошки по... Це в мене реквізит для інших відео стоїть. Сходовий підйомник. Раз і два. Ей, такс. Ширина сидіння сорок три сантиметри. Загальна ширина от від обода до обода шістдесят вісім, глибина сидіння сорок три, висота спинки сорок один, від сидіння до підлоги сорок шість сантиметрів, довжина без підніжок сімдесят сім, з підніжками сто шість сантиметрів. Важить він разом зі всіма ось цими прибамбасами з батареєю і колесами сорок чотири кілограми і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. На рахунок самого E-Fix, то він у нас з дві тисячі тринадцятого року випуску. Ем, батареї тут двадцять чотири вольт, ем, максимальна швидкість сто, сто шість кілометрів за годину. І мотор, тут двигун, ці от мотори, які є в цих колесах, два по сто десять ватт. Що ще хотілося сказати? А, і максимальне навантаження сто двадцять кілограмів. Коли вам вже треба... Ні, давайте спочатку до пульта. От дивіться, так у нас тут от відображається. Є індикатор зарядки. До речі, це батареї не нові, і ціна в цьому всьому врахована, що це не нові. Ось тут у нас швидкість, бачите, регулюється. Оце у нас піпікалка. Оце блокування. Ну, оце кнопка включати-виключати. На рахунок блокування. Ано. А чому воно не блокує? А, то це отак воно. Ага, і вже тепер тут треба знімати. От воно в чому. О, і все, і зняли. Да, все є. Е, так, щось я, щось я, щось я відступив від теми. На рахунок самого візка. А, звісно, що є якісь недоліки, це а, різні царапини. Проте самі підніжки вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині, кут нахилу платформи, це все понятно. Передні колеса литі, скажу вже чесно, трішки такий протектор тут вже з'їжджений. Ось. Це вони двісті на п'ятдесят колеса розмір. Це у нас тут литі колеса двадцять чотири. Стан тут набагато кращий. Ободи, звісно, що царапані. Щоб перейти в ручний режим, не піщи.
Це пишіть те, що я. От. І все. Оце ми переключилися, бачите, на нульовочку, і можна вже руками. Щоб знову включитись, на одинички поставили. Хоп-хоп. І знову є. Е, так. Спинка. Спинка у нас. Я вже виключу. Що ж з мене за такий обзорщик? Хто додивиться до кінця, будь ласка, напишіть. Ми додивилися до кінця і нас і не заснули. Е, спинка регульована по натягу. В міру м'яка, тут є м'який наповнювач. Загалом доволі в хорошому таки стані. Сидіння чорне, не вигорівше, підлокітники. Підлокітники в нормі, все ціленьке. Звісно, що вони відкидаються. Так, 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 так. Ось тут в нас, дивіться, от знімається. Хоп, і от у нас оця батарея. Такий от чемодан. І там батареї всередині. Що ще? Позаду у нас підніжки проти перекидання. Ось такі от дві. О, а, ще відзначу. Дивіться, от тут є такі, бачите, ця резинка, вона трішки таки полопала. Ну, це вже від часу. І ця штучка, вона отак може зніматися. Ну, ніби все. А так, все працює, все ок. М-м, достойний варіант за більш ніж приємлему ціну. Якщо ми беремо до уваги ось ці коляски, придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.